Віднімання та його властивості. Віднімання – це арифметична дія. Компоненти дії. Число, від якого віднімають, називають зменшуване. Число, яке віднімають, називають від'ємник. Результат дії віднімання називають різниця. Додавання і віднімання взаємно обернені дії. Якщо чотири плюс два дорівнює шість, то шість мінус два дорівнює чотири. Запам'ятайте, відняти від одного числа друге означає знайти таке третє число, яке в сумі з другим дає перше. Оскільки а плюс нуль дорівнює а, то а мінус нуль дорівнює а, а мінус а дорівнює нуль. Правило знаходження невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. За допомогою віднімання за відомою сумою та одним із доданків знаходять інший доданок. Зменшують число на вказану кількість одиниць, з'ясовують, наскільки одне число більше за друге або менше від нього.